Роком добрі люди, сподіваюсь, з вами буде. Запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година. Сіль жадана на столі, лад і спокій на землі З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде. Горя смутку і біди, а гору, щоб завжди. Крокувала доброта, найдорожча і свята. З новим роком добрі люди. Хай любов заходить. Хай добро панує в нім Хай в родині спокій буде. Хай щастить вам, добрі люди. І бажаєм вам добра від Різдва і до Різдва. Щоб здоров'ям, щастям, хаті Були завжди багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне. Хай у добрі проживає вся ваша людина! Полядуйте, веселіться, бо весела дмина. Я щиро бажаю веселих свят. Уті, панкушки, веселих коляд! Нехай вам засяють різдвяні вогні, Здоров'я і доброго до сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була, щоб раділа вся ваша сім'я. Щоб наступить, наступити, кращим усіх. Вам в домі і в справах усіх.